Час летить швидко. Ваші діти виросли, і улюблена колись ними іграшка вже виявляється їм непотрібною. А інша дитина в іншому куточку світу мріє про неї. Ви можете здійснити дитячу мрію завдяки проєкту Circle of Toys, що означає «коло іграшок». Назва символічна, адже іграшки наче ходять по колу від однієї дитини до іншої. Для того, аби дарувати радість малечі, зайдіть на сайт проєкту, натисніть «Поділитися іграшкою», зареєструйтесь та оберіть сікера – дитину, яка потребує уваги та турботи. Якщо ж у вас є дитина до шістнадцяти років і ви бажаєте отримати для неї іграшку, зареєструйтесь на цьому ж сайті, натисніть «Отримати іграшку», заповніть заявку та чекайте, доки на неї відгукнеться гівер – людина, що дбає про дітей. Тож сміливо діліться іграшками, даруйте радість малечі, і дива обов'язково стануться у вашому житті. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.